Любі друзі, пропонуємо до продажу гарний будиночок в селі Свидівок. Будиночок з мансардовим поверхом. Зовні практично зроблений на дев'яносто відсотків, залишилося тільки придати колір. Вікна всі замінені, дах металочерепиця, зроблено повністю все. Вхідна зона зроблена. Цей будиночок розташований на земельній діляночці всі шість соток. Перед вами діючий колодязь, до будинку заведено світло, виведена каналізація та заведена вода з власної свердловини. Невеличка у нас альтаночка, ворота для заїзду, літній гараж з оглядовою ямою, двоповерхова баня. Перший поверх – це баня, на другому поверсі знаходиться більярдна. Земельна діляночка у нас повністю по периметру загорожена. Мається ще один капітальний гараж, будинок хорошої якості, дах повністю перекритий металочерепиця. Всередині після забудовника, тобто потрібно заходити і робити все. Хоча до самого будинку заведено світло, виведена каналізація і заведена вода. Так само, як і в баню. Зараз ми заходимо до гостьового будиночку а-ля баня. Бачимо гарне місце для відпочинку, повністю готове. В цьому невеличкому будиночку, в цій бані ми маємо дві кімнати. В одній кімнаті знаходиться санвузол, душова, роздягальня. Далі сама баня і кімната для відпочинку. Повністю вся зроблена, доведена до ладу. Сюди підведена вода, виведена каналізація, мався бути душ, санвузол. Зараз воно все в стані розбудови. І виходимо на вулицю. Піднявшись на другий поверх, сходи знаходяться зовні. Ось вони. Бачимо дуже простору кімнату. Це одна кімната. Повністю дерево, простора, світла, гарно освітлена. Це більярдна тут стоїть. Ну, бомбічний більярд новий. І місце для відпочинку. Вікна всі металопластикові, якісні, світло проведено. Вона, на жаль, холодна і знаходиться на другому поверсі, а на першому поверсі знаходиться сауна і гостьовий будиночок. Спускаємось.
Зараз будемо заходити до самого будинку. Ми заходимо до самого будиночку. Будинок по першому поверху сто чотири метри квадратних. Бачимо вихід на другий поверх. Другий поверх складається з двох окремих кімнат, але обробки ніякої немає. Він не утеплений, ніде нічого. По першому поверху у нас добудова іде ракушняк і утеплений пінопластом п'ятеркою. Далі основний будинок у нас цегляний, це реконструкція. Складається із санвузла, до якого підведене відповідно і світло, і виведена каналізація. До самого будинку підведене світло. І далі кімнати. Кухня-студія з виходом на терасу. Одна кімната. Тут частково не прибирали пол. Пол дубовий, якісний. І ще одна малася бути кімната. По факту ми маємо хороший двоповерховий будиночок. Будинок цегляний, добудова з ракушняка, будинок утеплений, замінені повністю всі вікна. Другий поверх це тільки після забудовника, він не утеплений, ніде нічого, але до будинку заведено світло, виведена каналізація і зроблена свердловина. Будинок знаходиться в селі Свидівок, гарне мальовниче село, чудове місце локації самого будиночку. Запрошуємо на перегляди. Дякую.